На тлі перетворень, які відбуваються в правоохоронній системі України, багато хто замислився. Чим вже міліція відрізняється від поліції? Справа тут не тільки в перших двох літерах у назві. Поліція це збройна сила, підпорядкована міністерством внутрішніх справ. А той час, як міліція загін озброєних добровольців з народу. Міліцію нам подарували після лютневої революції 1917 року. Та нині від такого презенту радянську владу в державі відмовляються. Тож як криміналітету, який підкачав трохи м'язи, протистоятиме новостворена поліція. Про це ми розпитаємо Заступника голови національної поліції України, начальник головного управління національної поліції у місті Києві Андрій Крищенко, вже у нашій студії. Доброго ранку. Дякую, Доброго що завітали. Давайте почнемо з статистики. Знайшли таку інформацію про те, що а, за минулий рік а, показник розкриття злочинів у столиці склав всього 23 З них з більше ніж 54 тисяч злочинів було розкрито лише 13 тисяч. У яких видах злочинів найбільше ось останнім часом активізувалися? в Ну мы за прошлый год имеем рост преступлений, так сказать, имущественной сфере. Самый большой рост – это и самый большой объем в структуре преступности – это кражи, вот и особенно, ну скажем, такой взрывной рост, почти на 40 это кражи из автомобилей, которые стоят на улице. Вот несколько увеличилось количество грабежей на улицах, опять же увеличилось количество угонов автомобилей. Вот, но ну, это вот основное то, что составляет наибольшую ну, структуру преступності. В принципі, можна сказати, що е, злодії, вони стали більш такими нахабнішими, тому що створюють злочин ну, серед білого дня. звідки з'явилася така от у них сміливість? Ну, це такі преступлення, які завжди так завершались. Ага. Вот. Скажем так, один із факторів того, що увеличилось значительне кількість преступності, великий приток ну, граждан Украины, и гостей Киев и переселенцев. И вообще Киев привлекает такие тяжелые нынешние времена, привлекает тем, что достаточно большой город вот здесь. Вот, Поэтому, вот, скажем так, увеличилось, много преступников то есть приехало. Ну а так, чтобы знахобнило, я бы не сказал. Якщо а, ось при цьому, що рівень злочинності а, зріс минулого року, при цьому знизилася а, діяльність правоохоронців в плані розкриття цих злочинів. З чим це пов'язано? Так, да, є, є определені проблеми. Ну, тут дуже багато факторів, я так розумію. Вы хотите услышать один из этих, да, действительно, сейчас проходит и реформа органів внутрішніх дел, и переход из милиции в поліцію, происходит аттестация личного составу, часть личного составу не проходить вот. Ну, Це один тоже із таких фактів. Тобто зменшення кадрів uh, зменшення кадрів, ситуація, яка склалась в кадрах. То есть, ну, це трохи, ну не трохи, а достатньо сильно влияє теж на рівень розкриття. А от щодо нелегальної зброї, яка подорожує столицею, чи провокує вона злочинців на різні злочини? да, эта проблема есть, мы все понимаем положение дел государства, да, у нас есть открытый конфликт на Востоке, очень большое количество оружия сюда поставляется, и количество преступлений выросло почти в три раза, с 75 до 225, это количество преступлений, совершенных с оружием, хотя на фоне, скажем так, почти 50 тысяч преступлений вообще совершенных, это не очень много, вот. ну, да, эта проблема есть, мы ее понимаем, и дело тут, Даже не только в оружии, которое завезено из зоны АТО или нелегальное зброе, есть достаточно часто у нас очень много не перегістрівана лігальна зброя, легального оружі, которая отримана. То тобто, з ним теж буває, залишаються преступление. Як можна протидіяти, так би мовити, перекривати ці канали постачання? Я наприклад розумію, що якщо є кордони, якщо постачання, наприклад, зброї йде з іншої країни, це зрозуміло, це вже робота митників і правоохоронців разом. А як а як всередині країни можна? Які заходи ось можливо ви бачите особисто, як можна эти ну, мероприятия Ми проводимо Это мероприятия на автодорогах, мероприятия на железнодорожних станціях, де Іде большой поток пассажиров, де большой поток йде именно из восточных областей, восточних такие центрові узлы, хаби там проводимо мероприятия. Ну і плюс робота уже непосредственно в Києві з определенными категоріями, которые можуть це оружие, хранить його вот в себя. Ось такі така ініціатива раніше, як місячник із дачі зброї, легалізація зброї, це все ще залишається да, у февраля, это да, это называется месячник добровольной сдачи оружия, когда полиция будет проводить широкую разъяснительную работу, почему оружие должно быть либо зарегистрировано, либо нелегально нужно сдавать, и проводить мероприятия по взятию вот такого оружия, чтобы оно не появлялось на улице. Багато сведомых каян? Ну, сдают. Перерегистрируют, сдают. Эта работа, она приносит определенный результат, плоды мы ее будем постоянно продолжать. Якщо буде прийнятися закон про легалізацію е зброї, хто і як не матиме право користуватись? Ну, як пропишуть в законі, тут і буде моє, <рес> Ні, то і будуть мати право користуватися. Моє мнення, там дуже багато, ну, має бути прописано дуже багато зберігань. Е Достатньо серйозна перевірка має проводитися лиц, претендуючих на наношення і хранення зброї. І, знову ж таки, це ну, широкий питання для дискусії. люди должны понять, что такое оружие, чтобы ним правильно пользоваться, правильно хранить. Я еще раз подчеркну, у нас уже сейчас практически 3000 легально не оружия. То есть люди, которые уже имеют право, они как бы так не совсем к своим обязанностям относятся с точки зрения закона. Они должны прийти раз в три года перерегистрировать. Мы сейчас будем эту работу проводить, уменьшать. Плюс у нас уже... Скажем так, утерянного оружия тоже где-то более 3,5 тысяч Єдиниці, та только то, що от на даний момент легально зареєстровано. Тому це дуже, дуже потрібно підходити акуратно. Скажіть, якщо продовжити тему реформування міліції, скажімо так, в поліцію, а ви вже торкнулися теми кадрів, сказали, що зараз проходить атестація. Чи допоможе, допомагається атестація, і чи потрібно так мовити, проводити люстрацію правоохоронних органів? І чи планується це? Но иллюстрация проводится. Я сам проходил иллюстрацию, то есть она предусмотрена законом для определенных категорий, и все ее должны пройти. Есть закон, мы проходим иллюстрацию. По переаттестации есть запрос общества на проведение реформы правоохранительных органов. Один из этапов реформы это переаттестация личного состава, который... Ну, которые, часть, часть сотрудников, да, не попадает, это, скажем так, 12%, вот на данный момент практически вся киевская милиция прошла переаттестацию, и 12% сотрудников получают негативные ага. оценки. Они подают апелляции, они, кто, у кого остается негативная оценка, будет уволен из органов, но будем набирать новых... Скажіть, мені цікаво, як проходить ця атестація? Це якісь тести, в відповіді, це спортивні якісь треба здати. Это два теста: один на логику, один на знание законодательства и собеседование с аттестационной комиссией. При необходимости аттестационная комиссия направляет сотрудника на полиграф. Ну, если считает нужным, если видит, не убеждена в достаточной искренности, отправляет сотрудника на полиграф. После полиграфа опять проходит собеседование и аттестационная комиссия коллегиально принимает. Чотири рішення: оставить, повысить должности, понизить должности либо подлежит увольнению из органов национальной полиции. Милиционер и полицейский. Як він має, е, яка головна мета, яка має бути від міністі? Ось, яка головна мета? Які функції в кожної з них? Е, ну, скажімо так, функції залишаться ті ж самі, ми зрозуміло. хочемо змінити наповнення. Mm -hmm. Тобто ми хочемо, щоб поліцейський отримав, ну, от нову форму, нову мотивацію. новую законодательную базу, уважал себя сам и, соответственно, заставил уважать закон. Вот, другого нет, это нужно делать. Вот милиции, к сожалению, я сам проработал очень долго в милиции, но была утеряна вот эта внутренняя составляющая, внутренний стержень, который позволял регулировать и преступность, и бороться с преступностью на достаточно высоком уровне. Ну ось Щодо преступності, хочеться повернутися в сьогодні, сьогодення. Які райони Києва є найбільш кримінальними, де найбільше відбуваються злочини? Ну, так сказати, не можна. Допустимо, по грабежі, це традиційно лівий берег, Діснянський, Дарницький. і Це усі види краді... крадіжок? Ні, це грабежі, Це вуличні грабежі ага. з примененням. Насилие не опасно. Если говорить, допустим, о квартирных кражах, это больше центр города, Шевченковский район. Угоны мы больше всего фиксируем. Это окраинные районы, Голосеевский, Святошинський, вот, опять же, Дарницкий. Тоді можно на пока сказати, який район більш безпечний? Ну, Печерський традиційно, поду. Ну, опять же безпечний для определенных видов злочинов. Здесь угу. более квартирная кража, скажем так, и мошенничество, обман. А ввечері можна да, ходити да, більш спокійно, так? Ну, да. А патрулювання по поліції воно допомогло якось е зменшити кількість злочинів, там крадіжок і все інше. це Помагають да, і да, плюс втора функція швидке реагування. Тобто, якщо раніше. было больше пеших патрулей, то с вводом действия патрульной полиции, очень много мобильных патрулей, которые моментально реагируют на преступление. У нас вот сейчас мы фиксируем уже, скажем так, второй месяц подряд рост раскрывания грабежей по горячим следам. Вот все больше и больше набирается опыта патрульная полиция. У нас четкое взаимодействие прослеживается. И... Далі будемо тільки радувати в цьому плані. Я Ми зараз всі, звичайно кияни розуміємо про те, що зараз у правоохоронних органах відбувається такий перехідний період. А що, звичайно, звичайно, так би мовити, підсилює деякі прагнення злодіїв. Скажіть, але все-таки які заходи варто зараз що може допомогти знизити рівень злочинності у столиці, зокрема. Ну, это большой комплекс мер, скажем так. То, что делаем мы, это и усиливаем патрулирование, мы выводим и дополнительные наряды, и в местах, где проводятся эти преступления, и ведем сейчас очень большую работу, мы начинаем и будем начинать, и точнее продолжаем, и будем ее усиливать. Это работа по конкретным преступникам, которые мы знаем совершенно, чтобы их убрать с улиц. Убрать, то есть привлечь к ответственности, потому что... Ну, Можна багато говорити, якщо преступник на вулиці, то він буде завершати преступлення. Давайте дамо кілька порад нашим глядачам, як обезпечити, наприклад, там, свою квартиру від крадіжок. Яких правил треба притримуватися? Взагалі так, поради зараз, як обезпечити власне життя, а власне ну, майно. Власну да. квартиру. Перша квартирна кража – це ставити на сигналізацію, це не дуже дороге удовольствие. Є угу. державна служба охорони, яка мгновенно реагує. на все эти преступления. Это достаточно эффективный, недорогой способ охраны своего жилища. Вот. Если говорить о очень большом количестве мошенничеств, люди попадаются так как, на удочку преступников по различным поводам. То есть быть осторожным, если вам звонят, например, что ваш родственник попал в полицию. Не нужно бежать и перечислять деньги на карточку сразу, как вот делают многие, Привет а потом информацию. думают. У нас был уже такой случай, що женщина перечислила деньги на карточку за то, что ее сын попал в полицию, чтобы його освободить, а потім вспомнила, что у нее сына нет. То есть, ну даже так, до гротеска доходить. Вот. Поэтому в первую очередь можна нужно... ситуа... ситуацію контролировать, себе від... понимать, сразу, если такие звонки, сообщайте, перепроверить. А як обеспечивать такие головные апарати від э, нападів на вулиці? Будь уважно. Будь уважним, якщо вечором вивчаєтеся, відкуди на таксі общественный транспорт, освіщені места, не зрізати, особливо тієї. Дякуємо вам, Андрію. Yeah. Ми сподіваємося, що наші глядачі прислухаються до цих порад, фахові поради, і такі важливі речі нам розповів детальніше. Про ситуацію у столиці, про заходи, які вживають правоохоронці для того, аби протистояти злочинцям, ми проговорили з заступником голови національної поліції України, начальником головного управління національної поліції у місті Києві Андрієм Крищенком.